Президент Франції Макрон заявляє, що перемир'я на фронті можливе вже найближчими тижнями. Про це Макрон повідомив після зустрічі із Трампом. На його думку, це цілком ймовірний сценарій. Після війни постане питання відбудови. Прем'єр України Денис Шмигаль каже, що відновлення України буде коштувати п'ятсот мільярдів євро. За його словами, це може стати магнум опус для Європи, ключовим завданням на роки вперед. Це правда, на роки вперед. Те, що за три роки зруйнували, аби хоч за тридцять років змогли відбудувати. Будемо сподіватися, що все, що постане, воно буде кращим від того, що було.